Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож беріть собі щось посьорбати, похрумкати, не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. І можна було б розпочати читати історію, але нагадаю, що потрібно підписатися. Тож підпишіться, хто ще не підписаний, а хто вже підписаний, дуже вам дякую. Поставте лайк і напишіть коментар к цьому відео. Я буду дуже вам вдячна. А от тепер погнали читати історію. Мене спіймали на використання штучного інтелекту для написання весільних обітниць. І партнерка пішла. Що робити? Отакої докотилися. Уже все, обітниці пишемо зі штучним інтелектом. Ну, мене це трохи смішить, якщо чесно. Читаємо історію. Я нещодавно одружився з партнеркою. Наші стосунки були стабільні і щасливі. Я люблю її понад усе. Проблема почалася з обітниць. Не зрозумійте неправильно, я обожнюю безліч речей у своїй партнерці, але не знав, як перетворити це на зрозумілі щирі слова. Я вирішив скористатися чатом GPT, щоб мати добре написаний і виразний текст для церемонії. Є нюанс, моя партнерка дуже прямолінійна і нетерпима до того, що її дратує. Вона відразу піднімає питання, без всіх цих потім. Я також знав, що раніше вона висловлювала зневагу до штучного інтелекту, але не уявляв, наскільки далеко це заходить. Не знаю як, але вона миттєво зрозуміла, що обітниці створені штучним інтелектом. Щойно я закінчив, вона подивилася на мене сердито і прошепотіла. Ти щойно використав клятий штучний інтелект, щоб це написати? Я онімів, бо не повірив, що вона це считала. Вона вирішила розібратися прямо на місці, на очах у всіх. Сказала, або ти говориш від душі, або я йду. Я буквально не міг вимовити ні слова. І вона виконала свою обіцянку, розвернулася і пішла назад проходом. Я вибачаюсь, мені просто смішно. І вона виконала свою обіцянку, розвернулася і пішла назад проходом, на велике збентеження наших друзів і сім'ї. Останні кілька днів вона мені взагалі не відповідає, повний ігнор, що для неї нетипово і чесно викликає в мене панічні атаки. Більшість людей навколо кажуть, що скасувати шлюб через обітниці, написані ШІ, перебір. Але кілька подруг вважають, що вчинили б так само. Мені боляче, і якщо чесно, я просто хотів зробити день особливішим. Чи варто і чи взагалі можливо це виправити? І тут автор пише невеличке редагування, одразу давайте його читати. Гаразд, я конкретно облажався, але тепер розумію, чому все гірше, ніж я думав.
Я намагався зв'язатися з родиною партнерки, щоб дізнатися, чи зможу поговорити з нею, але, схоже, вона виїхала до іншого штату, до сестри. Коли повернеться, я скажу їй все, що почув тут, і що я тепер усе усвідомлюю. Також напишу нові обітниці, без жодного ШІ, і принесу їй улюблені квіти та смаколики. Я все ще хочу, щоб вона знала, я люблю її і знаю її. Опублікую оновлення, коли зможу. Дякую всім, навіть якщо деякі коментарі могли б бути трохи м'якшими. Отака історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте? Чи пішли б ви з-під вівтаря, якби ваша друга половинка написала обітниці за допомогою штучного інтелекту? Я не знаю. Я сприймаю технології, я сприймаю, що штучний інтелект буде нам допомагати, і від нього вже нікуди не дінешся. Я сама часто користуюсь штучним інтелектом, він пише мені <laughs> майже всі рецепти, які я готую. Це взагалі, я кожен день ним користуюсь, кожен день щось в нього питаю. Ну, типу, це вже ввійшло в наше життя. І якось казати, що ні, цього не буде, та буде. Як би нам цього не хотілося, я не знаю, за я чи проти штучного інтелекту. Це вже, знаєте, як данність. Нам вже з вами нікуди від цього не дітись. На жаль, або на щастя. Чи повстануть машини, і чи повстане штучний інтелект, і нам всім буде каюк, я також не знаю, але я йому постійно дякую <laughs> і кажу, що він мій друг, щоб, а якщо буде це повстання, щоб вони знали, що я friendly, що мене не треба трогати. Що я хотіла сказати? А чи образилась, бо я, якби мій хлопець, чоловік майбутній написав обітниці за допомогою штучного інтелекту? Ну, напевно, отак би сильно я не образилась. Можливо, мені було б неприємно. Він же ж йому написав якийсь текст і описав її, а той просто його структурував <laughs> і зробив якось красивіше. Штучний інтелект же ж не просто з бухти-барахти написав якісь факти про неї. Автор йому не кидав щось. Тобто він попрацював, <laughs> просто не сильно. Я б, напевно, прям так сильно не розізлилася. Можливо, після весілля я б сказала, ти що, в себе прийди і скажи щось нормальне, а не оце все. А так і ні. Я після цього весілля не скасовувала. Для мене це, мабуть, не настільки принципово, аби отак от психувати, як наречена автора. А що скажете ви? Психанули б чи не психанули? Відмінили б весілля чи ні? Я просто, знаєте, людина така практична. Я думаю, вже гроші вбухані, гулять, а по голові настучим трошки пізніше, трошки згодом. Ну, бляха. А гроші в нас що, на деревах ростуть? У нас ще не історія, то люди телефони розбивають, то зі свадьби стікають.
Де вони беруть гроші? На деревах як листочки збирають чи що? Давайте почитаємо, що кажуть люди, і потім почитаємо оновлення. А ви поки пишіть, що ви думаєте, пишіть. Чи цей пост ти теж написав за допомогою ШІ? І автор пише: ні, такий текст я міг написати сам без проблем. З обітницями було інакше. Я хотів, щоб вони були ідеальними. У мене було надто багато всього в голові. В результаті я не зміг зібрати це в живі слова. Ну, типу, так, я про це і кажу. Він же ж це все якось розповів штучному інтелекту. Той просто йому допоміг підібрати красиві слова. Ну, це те саме по факту, що він би сидів і в книжках я вибирав слова і заміняв якісь звичайні слова на якісь більш престижні. Ну, ви поняли? Просто штучний інтелект це все спростив йому. Штучний інтелект дуже часто пише це все так топорно, знаєте, так прям напряму в лоб. Наступний коментар. Ти ж знав, що для неї ШІ – це червона лінія. Як ти міг на це піти? І автор пише: я не думав, що вона розпізнає це так миттєво. Коли я згадав її зневагу до ШІ, багато хто вирішив, що я свідомо проігнорував явний стоп-сигнал. Це не так. Я не розумів, що для неї це настільки важливо. Точно не повторю більше такої необачної помилки. Наступний коментар. Наскільки ти взагалі брав участь у підготовці до весілля? Чи все звалив на наречену? І автор пише: я був в процесі від початку до кінця, вона постійно питала мою думку, рішення ухвалювали разом, половину витрат оплатив я. Я не халявщик, якби був, вона б виставила мене за двері значно раніше. І ще один коментар. Чому ти не звернувся по допомогу до ведучого або реєстратора, а пішов до ШІ? І автор пише: чесно, думав, що просити ведучого допомогти – це буде ще гірше. Виходить, я обрав гірший варіант. І тоді цього не збагнув. Ну що, тепер читаємо оновлення? Чесно, я не планував робити оновлення. Ця вся історія була надто принизливою. Я не хотів давати ще більше приводів розривати мене на шматки. Але тепер, коли мою історію розмістили на популярному YouTube-каналі, це він про мій канал, я сподіваюсь? Але тепер, коли мою історію розмістили на популярному YouTube-каналі, сховатися мені не вийде. Знайомі все одно натраплять. Тож коротко, те, чого всі чекають. Я зробив так, як і казав, розповів їй про пост на Reddit, що коментарі допомогли побачити її точку зору, і попросив пробачення. У відповідь вона ще більше <laughs> розсердилася за те, що я виніс наше приватне назовні, хоча імена ніде не згадувались, і що мені, мовляв, знадобилися онлайн-незнайомці, аби пояснити, чому я не правий. Додатково її добив той факт, що моя мама написала їй з вимогою повернути всі весільні витрати, і вона теж поставила це мені в провину. Я вважаю це несправедливим, я не контролюю вчинки своєї родини. Закуски і квіти не допомогли, вона відмовилась дати мені ще один шанс.
Навіть коли я запропонував парну терапію. Отже, весілля не відбудеться, все скінчено. Це був найжахливіший період мого життя. Я думав про те, щоб взагалі здатися. Тим часом в її соцмережах пости про бранчі з подругами. Дивуюся, як вона так швидко рухається далі, тоді як я суцільний уламок. Люди звинувачують мене, що я недостатньо її кохаю, якщо не спромігся написати власні обітниці, але різниця в наших реакціях на розрив говорить, як на мене, протилежне. Сподіваюся, ви всі задоволені. Можете сміливо досипати солі на рану. До цього акаунту я не повернуся. Мені стало його дуже шкода. І мені стало якось дуже незручно, що я сміялася весь пост. Але мене справді він веселив. Ну, типу, це ШІ руйнує сім'ї вже у нас? Чи що? Що відбувається? І як на мене, його наречена не хотіла виходити за нього заміж. Просто. Ну, і це був як привід, і вона стояла вже біля вівтаря і така, що я тут роблю? Я цього не хочу. І це був привід просто піти. Якщо вона так швиденько все закінчила і далі пішла жити, для мене це дуже дивна поведінка. Ну, чесно, мені справді шкода автора цього посту. Я перепрошую, якщо я його або когось ще заділа своїми смішками, але мені справді смішно трошки і досі, <laughs> якщо чесно. Ну, я не знаю. Ну, бляха, це просто текст написаний ШІ, який зруйнував сім'ю. Це як серія з якогось чорного зеркала. Ну, що, як таке можливо? Ну, і тут проблема не в авторі, і тут проблема навіть не в ШІ. Тут проблема в тому, що наречена не хотіла виходити за нього заміж. Якщо б вона хотіла, я не думаю, що це б стало прям настільки великою проблемою. Якщо б вона справді цього хотіла, вона б не прийшла в себе так швидко. І вона б хоча б з ним поговорила. І оце все, що вона звинувачує його, що він іще й на Reddit написав, це все якось дивно звучить. Ну, типу, він же ж прийшов не з тим, що я написав на Reddit, мене там всі підтримують, а ти така поганюча. Ні, він наоборот прийшов, каже, слухай, я написав на Reddit, і мені там відкрили очі, чому я саме не прав, вибач мене, будь ласка, я справді не прав, я ще подивився з різних точок зору на це все, і я справді був якимось лошком. Вибач, пробач, ось тобі квіти. І вона навіть це в упрек йому поставила. Нащо ти написав на Reddit? Тут явно щось не то, явно їй щось не подобається саме в авторі, а не в цих всіх постах на Reddit і чатах GPT. Це все просто привід для того, щоб не виходити за нього заміж. Це цепляння до чогось такого незначного і малого, як на мене. Якщо ви вважаєте інакше, скажіть, чому ви вважаєте інакше, бо, як на мене, коли кохаєш людину, то все одно, як написані ті обітниці. Ну, не все одно, все одно, але не прям так критично. В общем, все, щось я розговорилась сьогодні.
Це вся історія на сьогодні. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Чекаю вас в коментарях для її обговорення, бо вона справді дуже цікава і багато думок може бути з цього приводу. А ми побачимось з вами завтра. Па-па!